Я вчора ввечері посмажила таки рибку. Дивіться, яка вона гарна. А зараз треба... Фендюша, що? Тільки впустила її. Не дала мені довгенько поспати. Ну нічого. Вона й довгенько гуляла. А це почула, що я розмовляю, і біжить. Зараз хочу плівкою накрити. Ось так. І відправлю в холодильник. Бо так рано я не їм. А обід там чи хто прийде, може, то вже і єсть. Ось. І сьогодні зараз чашечку візьму. Попити каву. Як завжди зранку, ліки я попила, приготувала термос, ну, ще не заливаю. Сьогодні, може, вдасться з'їздити на кладовище. Тому я зараз п'ю каву, чайник уже закипів, годую красуню і чекаю дзвіночка від своєї однокласниці. На дворі туман, сиро. Коли вже те сонечко вийде, незрозуміло. Вчора так нічого було. Так. Ось так. Кориця в мене з баночки закінчилась, треба нову відкрити. Так, бурячки мої стоять, я потім покажу, вже почали бродити. Так, як же його, щоб і не багато? Ось так. Тепер молочка. Що ти, вляглась на подушечку? Ну, лежи. І все буде добре. Сподіваюсь. І пішла пити каву. Хоч би не розлить.
Підносю камінці до фіртки поближче. Люся сказала, що через годинку, написала в вайбері, що через годинку буде. Так, оце в кожному пакеті пів відра 10-літрових. Ну, бо так важко. Я відра 3 хочу взяти. Ой, а там побачимо. Важкеньке, звичайно. Айк, що ти лаєш? Все добре. А чого Наталя мене кликала? Ну, ми не знаємо, як воно, чи Люся її візьме, чи ні. То вона каже, передайте Славіку панахидку і привіт. Я говорю, добре. І ото вона кликала, щоб я забрала ту панахидку. Так, це вже буде 1,5 відра, ще 3 рази і відро з водою. Так, це, щоб легше було, а то будемо в попихах, воно не можна нікому так важко піднімати. Але що зробиш, коли треба. Так, і тут у мене ще. Оце ж так шагаю, свої кроки нахажую. Так, це вже 2 відра. Добре, що вони в нас були, ці камінці, що не треба купувати. Так, обійдемося. Ось. Ая, ну чого ти лаєш? Фенді собі там. Я її не випускаю, бо це без кінця. Воно прохолодно на дворі, плюс 4 всього. Мабуть, треба пуховичок одіти. Хух, так, останній. Це вже в мене тут у мішечку, бо не хватило пакетів. І відро з водою. Бо там, де Олексієвичі і дочечка, там Натоптано було дуже. Правда, воно дощі то, може, змили. Ну, я взяла тряпочку, то помию. Фух, аж задихаюсь. І... Ой. Ну, оце все. Ну, ще там каву зараз заварю. Я, як завжди, бо взимку не ставила. Оце в відрі ще важче, чим отам. Ну да, тут виходить 6-літрова пляшка і дві пляшки по 2 літра. Ну, так піднесла. Тут уже нам швиденько буде забрати. Ну, не тепло. Не тепло на дворі, ніяк не хоче. Тепло приходить. День тепло, день холодно, день тепло, день холодно.
Тонечка, оце бачиш? От, Тонечка, оце бачиш, як ото пословиця, як петух. Сам не сплю і другим не даю.
Знову?
Ось і я сама роблю і вам роботу приносю. Так що ви, дівчатки, привіт,
Дякую, привіт. Привіт, сонце.
У мене отакого, якби тільки вона його брала.
привіт.
Та ні, ні, нехай буде.
Ну, викине, це я так просто, то я просто, ну привіт.
Привіт.
Я його привіт, Наталочка.
Привіт. Красуні.
А я його просто кинула та й все, на всякий випадок.
Ага, ну що, збираємося. Люся, ми так, на кладовище це все зробимо, що ето, і приїдемо до Наталі.
Да.
Вона там етого зварила, качанів наварила.
Качанів наварила.
Ой, Наталочка, ну, звісно, йде.
Іде? Іде?
Я сьогодні не тороплюся.
Добре, тоді я одягаю.
Тоня, нагрій гарячої води, тому що холодно, руки померзнуть. Давай, розбавляй там водичку.
Та не буду я розбавляти, я в перчатках нічого. І ми бистренько, ми те в останню чергу. Головне камінці, ето, я вже давно приготувала, і вона в хаті стояла.
Добре. Добре. Добре.
А ми ж назад, то я валяночки одіну. Бо <laughs> так щось ето, щось холодно.
Да. Да, ні, я, да, одягай валяночки, одягайся.
Фенді, йди додому. Ага.
Похудела.
Ага, і ще як похудела.
Так класно.
Все, да.
Так класно.
Все, сейчас я вийду, Люся, сейчас я вийду.
Одні ноги не худають.
Давай, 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 виходь, я відкриваю.
Оте не пропадеш там, що воно лежить, нічого?
Я в мокру тряпку положила.
Та то цвіти такі.
Я положила з корінчика, мокра тряпка не пропаде.
Ага, все, все. Добре. Рідний, мій хороший. Все працює, мамка. Ніхто так не думав. Ой, ну потім побачимо, може й хватить оцього, що ми нагрузили. Я тут листочки повибираю.
Та хватить, нехай.
Ну, скільки хватить.
Та ти наче вже й поприбирала так гарненько.
Що?
Гарненько так уже все зробила там.
Ага.
Да, я Подала.
Наташ, воно важке-важке.
Нічого, воно ж я ж не нестиму, а так подав.
І що ж ви думаєте, я ж то свічки й не взяла, забула.
Ну, нічого страшного.
Чи так, не знаю, що це робиться.
Ну, дома, запалиш дома.
Запалю дома.
Нічого страшного.
Ну там у мене у доці, там вона не спалена, так я ж спічки не взяла. Ой, господі, дома запалю, діти. Фух. Ну, я оці перші висиплю.
А ось ще й сестричка Сашина, і тато. Боже, яке горе. Яке горе у нашої Тоні. Це тільки потрібно пережити. Я не знаю, як пережити. Нема просто даже ні слов, нічого, щоб воно оце його якось даже не знаю, що даже і сказати.
Отуди вгору.
Що там виходить?
Да.
Ти до Наташі ходила?
Да, я ходила до Наташі і до Віталіка. Давай отуди далі, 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 да, за это.
Ага, сюди.
Закидай туди подалі.
Так, щас.
Тоня, отуди подалі можна повністю закидати, ну,
Га. Ну, так їх, мабуть, не хватить.
поки що зроби рівно, а потім уже, а потім, да, а потім
Оце. Да, а потім ще якось, да. Ой. Вони ж такі важкі.
важкі, дуже важкі.
Ага.
Угу.
Ще туди, туди, туди.
Ні, Наташ, я вирівняю.
Та там яма.
Та хай буде, ну мені треба тут вирівняти, а ми потім довеземо, нам не хватає.
Та ну.
А потім треба буде
Його ще три відра сюди треба.
Та ні, не три, а може й три. Ну дуже ж багато. А Толя
Тонь, воно трошки виключилося.
нічого там не виключилось, нажми по центру.
А, екран просто виключився. Що, Толя?
Толя казав, відер шість отої маленької гарної і хвате. Ми ось отри привезли крупної, та не хватає, да?
Да.
Та, я кажу, що я коли оце робили горку, то теж так казалося. Так ми привозили тоді ще з Дніпра возили.
Ага, це ви ж возили.
У нас у городі ще їх і не було, то, звісно, ми навозилися. Ага, розклали, а воно жидко, так почти не видно нічого. Прийшлося обратно їхати.
Ага, Наташ, поскладуєш?
Так, Тонечка, я відключаю.
Виключай, виключай.
Жала. Тонечка, ой,
Ну, оце все помили, Люся. Підемо тепер до Наталочки і до Алексєєвича. Ну, оце камінців скільки в нас хватило.
така получилася красота, красота просто.
Чистенько, ну ще долежем.
Чистенько, гарненько.
Ну, вже краще, да?
Та, не те слово краще. Гарно. А як ще зверху засипемо мелкими камінчиками, буде дуже гарно.
Да. Ось бачиш, ще й не вистачило.
Дуже.
Ну, ми і так загрузили.
Тонечка, тепер ти хоч трошки будеш спати спокійно.
Ой, да.
Я знаю.
Ми і так машину загрузили.
Я знаю.
Та я зараз викручую тоді тряпочку.
Викручуй і переходимо до інших могилок.
Так. Все, я ставлю.
Ставляє Тоня панахідку своєму синочку.
Ну, трошки, що дома було, бо...
Та за царство небесне, да.
Да.
От, моя зірочка так печеться, так печеться. Ой, Боже, немає слов. Так гарненько, так красиво. Пам'ятничок ось, чистота, порядок.
Це ще ж не все, ще ж от і оградка.
Ну, це ще не все, але все одно на сьогодні уже ви...
Ой, я вже в мене хоч душа не так печеться, уже ту огорожу чи оградку вже потихеньку якось назбираю.
Да, так,
В Ютубі зароблю.
да, будемо допомагати.
Ой, да.
Ну, щось так мало реклам.
Ну, це вже не від мене ж. Це ж пройшлася і тепер і тут насмітила. Не знаю, отак буду по кругу йти.
Ну да, посередину помий, а тоді
Да, ми підійшли до других могилок.
Так я хочу.
Тоня наводить порядки. Ну, а
А ти оператором.
ми наблюдаємо. Я сьогодні як оператор, ну, з мене такий оператор, звісно, ну, буду старатися.
Ну, дякую тобі.
Буду старатися, щоб вийшло, ну, гарненько.
І пам'ятка.
Щось.
Я буду дома дивитися і плакати.
Ні, не треба плакати, вже ти виплакала, виплакала, вже стільки виплакала, що просто я не знаю.
Ой, Господи. Оце ж прийшла, бачиш, тепер сама.
І Наташечка з нами приїхала. Зараз поїдемо до Славіка ще, провідаємо.
Ага. Да.
Ой, близьких, рідних.
Що там лишається?
Ой, я як побуваю завжди біля батьків, біля рідні, в мене виростають крила.
Ага.
Я коли їду з цвинтар, кладовище, як правильно, не знаю. Но в мене завжди виростають крила. Я така, не знаю, чого, от чого.
Як вроді з живими поспілкувався.
Да, як начебто. Так, що ми робимо далі, Тонечка? Переходимо назад. Да, да.
Я не кажу, я вже мовчу.
Добре. Ой, дочечки, кава.
Ну, да.
Ой, господі.
Навели порядочки і в дочечки, і в Віталія. Чистенько, гарненько.
Ззаді трішки я зараз зроблю.
Поминалочку поставили. І хай спочивають, і хай спочивають.
І ще сюди. А воно розводи пішли.
Ну, я ж казала, що воно.
Да.
Нічого, що ти казала, ну слава Богу.
Ну, а що ти зробиш, Тоня?
Да, вже чистіше, чим було.
Ну що?
Да.
Та все ж частіше, поки дощ піде.
Ну, потім,
А якщо завтра дощ піде, таке саме буде.
дай Боже, приїдемо іще.
Що ти зробиш? Ну, що ти зробиш, як воно свіже все?
Да. Алексєєвич, тобі коровку покладу. Ти її любив страшне. Ну, що є. Ось так. Так, а де оцю я діла?
Кого за?
Ага. Оцю, що закручувати.
А,
Куди вона полетіла?
ні, вона наче не падала, Сонь.
Падала, ось.
А, ну я не чула, щоб стукнулось.
Так, справились. Тепер я тільки ззаді отут ще помию. І все. Понесу Наталії рибки. І оце капусту Ліля давала. Каже, можеш віддати Наталі, я тобі ще принесу. Тому я оце віднесу їй. Сонечко появилось, дивіться, як гарно. Можна попрацювати.